Працівники Івано-Франківської станції швидкої невідкладної медичної допомоги вийшли на пікет. Понад тридцять чоловік виступили проти об'єднання з обласним центром екстреної меддопомоги. Під час такої реорганізації сотні івано-франківців залишаться без роботи, запевняє представник профспілки підприємства.
На швидкій допомогі зараз працює чотириста вісімдесят чоловік. Вона обслуговує круглодобово населення Івано-Франківська і прилеглих сіл. Надає екстрену і невідкладну медичну допомогу. В разі ліквідації нашої станції і передачу нас в обласну структуру, це в Центр екстреної медицини, ми будемо тільки виконувати функцію екстреної медицини, бо в статуті центру не передбачена невідкладна медицина, яка фактично обслуговує хронічно хворих, онкохворих, інвалідів.
На підтримку мітингуючих виступили перехожі. Їх також насторожують зміни у медичній галузі.
Щоб не закривали на швидку допомогу. Так неможливо, нас всього лишили вже, але ж хочуть залишити останнього. Право навіть знати це, чи ти здорова, чи не здорова. Право на це, щоб людина знала, коли вона захворіє, коли в неї тиск за, за двісті, чи їй ті останні гроші з пенсії витрачати на лікарство, чи, занім, чи нанімати священника вже й вмирати.
З вулиці до сесійної зали люди звернулися до депутатів, просять зберегти міську швидку та її підрозділи у такому стані та статусі, який існує нині. Щоправда, згідно з останніми нововведеннями, автономна медслужба функціонувати не може.
Можливо, комусь прийдеться перекваліфікуватися, можливо, у когось зміниться оплата праці. Тому люди десь, звичайно, не, не зовсім задоволені, проробили купу років, і їх я розумію як, як людей, хоча реформа йде, якось треба шукати компроміс.
Це суперечить будь-якому глузду і будь-якій е, тому об'єму робіт, яка сьогодні є швидкої медичної допомоги в місті Івано-Франківську, не вистачає кількості працівників, а не то, що скорочувати. Також хотіли, щоб вжили всі заходи, щоб ті послуги, які надавалися мешканцям міста Івано-Франківська, надавалися в повному обсязі.
Міські обранці прийняли рішення про те, що Івано-Франківська станція швидкої залишається у складі обласного центру екстреної медицини як юридична структура. Відтак значну частину повноважень та працівників медустанова не втратить. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.